Цей вірус це просто жесть. І я ним вже болів в Британії. Я буквально вихворів з тиждень назад, і я заболів знову. Тобто, я бачу, я зараз в празі, да? а, я бачив, що люди тут хворі. Ну я спокійно контактував. Я думаю, ну я ж хворів, все, в мене імунітет. Не спрацювали, захворів знову. І щоб ви розуміли, підкашує настільки, що ти лежиш і не можеш встати. Я позавчора завалився в готель. Ліг зутий одіти, накрився ковдрою, і два дня лежав, я встати не міг. Я навіть в туалет не міг встати, щоб ви розуміли. Я не їв нічого, не пив, мені настільки було погано. Ну я ледве-ледве змушував там себе в туалет, один чи два рази встати. Ну це просто щось нереальне. У мене є знайомі, мужики, отакі здорові, які там закаляються, спортсмени. Так само лежать, рухатися не можуть, просто скашує жесть. Потім давайте повернемось до першого вірусу. Дивіться, якщо ви люди, які не робили прививки, клас, я теж їх не робив, бо там неясно яка борда. Якщо ви люди, які не вірять в цей вірус, і думають, що це розігнаний піар якийсь, неправда, цей вірус дійсно існує, він дуже дійсно дає на здоров'я. На А, розумієте, коли у нас той, там моднах ворогу було здається, у 19-му році. Так от, якщо ви не знали, дуже багато людей після того відчувають, як життя до та після був штам вірусу, він був дуже такий масштабний, який вражав саме нервову систему. І ви там не тільки смаків не відчували, а й емоцій не відчували, нічого, тобто понігші, апатія. от У вас було. І у людей по сей день це не відновилось. тобто вони досі не відчувають радості від життя як до тої хвороби раніше. Чому? І дуже багато людей вийшло через це вікно. Тобто, настільки сильна депресія розвивалася. Ну, я думаю, ви розумієте, що з таке вікно вийшло. А це справді ці віруси вони більше як тактично військові. Ви просто розумієте, що з таким вірусом вже воювати не треба, вже просто країну можна одним вірусом захопити. Ніхто не встане, ніхто нічого. Потім людей треба тримати в контролі і трошечки в страху, да, в якійсь паніці і так далі, щоб крила дуже не розправляли, бо ними тоді важко керувати. От. Ну, і звісно, це нереальний заробіток, просто нереальний для фармацевтичних компаній. Ну просто уявіть пів населення, да, 8 мільярдів там людей, хоча б четверть населення у колоді. Ну, ви уявіть, які це гроші. Вообще. Це просто нереально. Де такий ринок знайти?